З початком нового року в Україні зміняться умови виходу на пенсію за віком. Ще у 2017 році до законодавства Пенсійного фонду внесли зміни, згідно з якими передбачене щорічне підвищення необхідного страхового стажу для призначення пенсії за віком особам, які досягли 60 років. У поточному році, аби мати виплати за плечима, має бути 29 років стажу.
З наступного року особи, які будуть досягати 60 років у 2023 році, необхідний стаж для призначення пенсії 30 років.
Збільшення на рік страхового стажу, необхідного для отримання пенсії за віком, слід очікувати ще наступні 5 років.
І от особи, які будуть досягати 60-річного віку після січня 2028 року, право на пенсію будуть мати при наявності 35 років страхового стажу.
Якщо ж особа не набуде достатнього страхового стажу, мінімальний пенсійний вік буде 63 роки, кінцевий – 65 років.
Особи, які мають від 15 років страхового стажу, вони набудуть право на пенсію в 65 років. Є ще, як я казала, вік 63 роки. На сьогодні, щоб особа пішла на пенсію за віком 63 роки, їй потрібно мати від 19 років стажу.
У разі, якщо людина цьогоріч допрацювала до необхідного страхового стажу, якого бракувало минулого року, чекати 63 та 65-ліття їй не потрібно. Слід одразу звернутись до пенсійного фонду за призначенням виплат. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».